Дрони безкарно літають над центром Києва. Трамп більше не проситиме Путіна зупинити вогонь.
The Russia situation.
Мадяр грозиться піти у відставку. В Умєрова знайшли елітні квартири в США. А на фронті, схоже, і контрнаступ Зе Се У, і втрата Куп'янська одночасно. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк, підпишіться на канал і погнали. Почнемо одразу з тривожних новин. У Києві вигулькнув посеред білого дня дивний дрон, який півгодини вільно собі літав над центром столиці. У пабліках українських ППОшників почали писати про те, що це може бути дрон-розвідник, який збирає інформацію перед великим ударом. У мережі активно ставлять питання, чому такі безпілотники не збивають наші повітряні сили. Не менш дивною є й реакція влади. От, наприклад, мер Києва Віталій Кличко написав про загрозу безпілотника близько до центра Києва. А в К М В А, це військова влада Києва від Зеленського, заперечили таку інформацію. Хоча, наприклад, я особисто пишу це відео зараз із Києва, і в цей час, про який ми говоримо, дрон можна було зафіксувати акустично. Простою мовою почути звук двигуна навіть із зачиненими вікнами. Менше з тим ситуація серйозна, адже днями Зеленський попереджав, що Росія буде бити цього разу не лише по енергетичній інфраструктурі, йдеться і про вокзали, залізницю, і самі потяги.
України Юлії Свириденко щодо нашої стійкості. Важливо, що Росії.
Тут важливо, що російська армія також і завдає ударів по Новій пошті, розповсюджуючи потім інформацію, нібито там на складах логістика Зе Ес У.
Дякую ми.
А враховуючи, що одна із нещодавних атак України взагалі була рекордною, налічувала десь вісімсот дронів, то готуватися є до чого насправді. Ймовірно, це станеться у найближчі години, ну або вже сталося, якщо ви дивитеся це відео значно пізніше. Тому звучить банально, так, але будьте обережні, це важливо. Сьогодні, до речі, багато новин саме про фронт і не без сюрпризів. Ну, по-перше, Україна шокована командиром бригади, який зрадив присязі і керує російськими військами тепер на харківському напрямку. Про це написало бі бі сі. Прошу до вашої уваги, це Сергій Стороженко, колишній український офіцер, який зрадив Україну ще аж у дві тисячі чотирнадцятому році, а зараз командує наступом російської армії на Куп'янськ. Чоловік, до речі, народився саме в Харківській області. Ситуація у Куп'янську, до речі, своєю чергою виглядає досить динамічно. І сказати по правді, прогнози поки що не втішні. Почнемо з карти бойових дій, яку ви бачите зараз на своїх екранах. Зараз можна оцінити, як було і головне, як стало станом на останні хвилини. Бої ведуть у центрі міста. За різними даними, весь Куп'янськ вже під вогневим контролем росіян, а сам населений пункт знищено ударами з повітря на дев'яносто п'ять відсотків. А українські ЗМІ тим часом весь тиждень продовжують говорити про так звану Куп'янську підземну газову трубу, яка дозволила армії Р Ф перейти під землею річку Оскіл і просочитися у місто. Яка доля, до речі, цієї труби зараз невідомо. Були різні версії, то вона вибухнула, або ж її затопило, чи туди поставили колючий дріт. Пропоную насправді повірити в те, що кожному більше до вподоби.
Але факт є таким, що територія, де труба закінчується, вже є окупованою, а тому доступу до неї українським військовим немає. Тому новини про трубу різко стають насправді неактуальними. Але не без сюрпризів, як я вже казав на початку, Зеленський особисто приїхав на Донбас для того, аби спостерігати за великою операцією зе ес у.
Бажаю вам міцного українці, українки. Сьогодні Донеччина, Краматорськ, Слов'янськ, наші дрони бригади з нашими воїнами.
Повідомляється, що українські військові здійснюють контрнаступальну операцію на Донеччині, зокрема в районах Покровська та Добропілля.
Я відзначив народами саме найкращих наших воїнів, тих, хто
Одразу про перші результати, які озвучив президент.
більш як цими тижнями.
По-перше, звільнили сто шістдесят квадратних кілометрів. І ще сто сімдесят квадратних кілометрів тепер сіра зона. У полон під час операції потрапила майже сотня російських військових і, що не менш важливо, звільнили сім населених пунктів. Найбільш сміливі і оптимістичні військові аналітики кажуть, що для російської армії є велика загроза оточення на цьому напрямку. Хоча ось, наприклад, деякі російські воєнкори не полишають надій і на штурм Покровська. Тривожним є і те, що ще вранці британське медіа Sky News писало про можливий кінець оборони Покровська, посилаючись на власних експертів. Вирішити проблему пропонує Мадяр, тобто Роберт Бровді, амбіційний командувач силами безпілотних систем зе ес у, який усе частіше з'являється в новинах як небесна кара Росії. Причому я зараз не кажу це в переносному значенні, а в прямому, адже саме Мадяру приписують враження багатьох російських ен пе зе та інших критичних об'єктів на території Росії дронами. Так ось, є нова заява від Мадяра на тлі тривожних подій на фронті. Він каже, що закриє сто відсотків фронту на всіх рівнях, а його бійці будуть ліквідовувати кожну другу ціль у цій війні. Але не все так просто. Мадяр ставить умову, каже, що для цього треба більше людей. Зараз безпілотники мають два і два відсотка людей, якщо порівнювати прям з усією чисельністю Збройних сил. Мадяр просить п'ять відсотків і додає, або виконає задачу, або складе повноваження і повернеться в бригаду, далі цитую, хоч на посаду оператора лазні. Поряд з цією новиною в один день з'являється інша, для контрасту, щоб е, ніхто не розслаблявся, називається. Вісім об'єктів нерухомості С Ш А знайшли в родини Умєрова, нинішнього секретаря ер ен бе о, який донедавна очолював Міністерство оборони України. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Про що йдеться? Давайте усе перелічимо. Три квартири у Флориді, одна у Нью-Йорку і чотири вілли поблизу Майамі. Не секрет, що сім'я Умєрова проживає в С Ш А. Це вказано в його ж декларації. У відповідь в ер ен бе о заявляють про те, що така інформація про родину Умєрова є чутливою з огляду безпеки. А тому розголошувати всі деталі не будуть. Єдине, що пояснили, це те, що НАЗК – це такий спеціальний орган, який контролює, чи чиновники не позаписували собі менше нажитого, ніж є насправді. Так ось НАЗК не знайшли жодних порушень декларації Умєрова. Принаймні так заявляють. Це свіжий інформаційний привід, тому стежіть за оновленнями. Ситуація буде стрімко розвиватися, особливо на тлі того, що Той автор, хто повідомив цю новину, це Центр протидії корупції, її очолює всім відомий Віталій Шабунін, і він також є фігурантом кримінальних справ. Щоправда, з боку Центру протидії корупції кажуть, що кримінальні справи є елементом тиски влади на Шабуніна. Тому рекомендую підписатися, щоб знати, що буде далі. До речі, яка з квартир Рустема Умєрова, чи може віл, сподобалась вам найбільше? Напишіть у коментарях. Ну а російська армія сьогодні ледь не лишилася голови. І я зараз про Валерія Герасимова, найбільш суперечливого армійського начальника, мені здається, в Росії. З одного боку, про нього сам Залужний говорив як про розумного ворога, а з іншого, ось тут Reuters пише, що Герасимов насправді нестримно перебільшує здобутки у своїх доповідях для Путіна, по-простому бреше в очі. І цьому є пояснення, я зараз коротко, це цікаво. Герасимову виповнилось сімдесят років, за законом він має йти на пенсію, але Путін може його врятувати своїм підписом. Російський диктатор за російськими законами має право залишити Герасимова, який вже є пенсіонером, на посаді навіть попри його вік, якщо захоче, звісно ж. І тут вже багато хто встиг у мережі порадіти, коли побачили кадри з навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» у Білорусі, адже там біля Путіна був міністр оборони Білоусов, але не знайшли Герасимова. Вже були різні версії від ліквідації до пенсії, але ні, Герасимов, скажімо так, вижив. Путін продовжив йому повноваження, чим, до речі, розстроїв частину радикальних зет-патріотів. Там переважно вважають, що нова кров замість Герасимова воювала би ефективніше проти України. Ну, а хто не уникнув своєї долі, так це Дмитро Козак. До речі, уродженець Миколаївщини з України, хто не знав, так ось Путін звільнив Дмитра Козака з посади заступника глави адміністрації диктатора Р Ф. Також Козак був переговорником по Донбасу і нерідко проводив зустрічі по цьому треку з Андрієм Єрмаком, головою Офісу президента України. І от зараз речник Кремля Пєсков заявляє, що Козак подав у відставку, нібито за власним бажанням. А я ж обережно нагадаю, що у ЗМІ раніше вже була інформація, що Козак у приватній розмові з Путіним визнав вторгнення в Україну помилкою, після чого його вплив, очікувано, в Кремлі значно зменшився. Ну а кінця війни, здається, вже точно не буде, принаймні найближчим часом. Президент С Ш А Дональд Трамп зробив нову заяву про Путіна та Україну. Це сталося після візиту до короля Чарльза в Британію, вже під час конференції з британським главою уряду Кіром Стармером. І ось що сказав Трамп. Якщо ціна на нафту впаде, то у Путіна не буде вибору і доведеться припинити війну. Британський прем'єр, до речі, прямо заявив Трампу, що той має натиснути на Путіна, бо той занадто посмілішав і діє безрозсудно. До речі, Трамп більше не вважає, що в Україні війна може перерости у третю світову. Він сказав, що зараз це вже не актуально. Зокрема, президент С Ш А анонсував найближчим часом гарні новини по Україні. І зробив він таку заяву поряд із словами про те, що Путін його підвів. Він повторив це кілька разів у своїй промові і, крім того, ще й сказав, що Путін зараз втрачає більше, ніж вбиває людей, і визнав, що у війні з Україною російські військові несуть значно більші втрати, ніж Збройні сили України. Але потім, після цього брифінгу, коли вже літак президента прилетів у США, Трамп одразу з'являється на телеканалі Fox News. Це було вже пізно вночі за київським часом, де знову розкритикував Європу. Він сказав, що саме Європа повинна діяти більш жорстко щодо Китаю та російської нафти, інакше кінця війни не буде. Мабуть, найцікавішою з цього всього є фраза Трампа, де він сказав, що, цитую, «Зараз не час просити Путіна припиняти вогонь». Трамп сказав, що на етапі такого прохання США ведуть жорсткі заходи, які саме президент не уточнив. А от попереду ще одна визначна подія – це телефонний дзвінок Трампа і Сі Цзіньпіня. Поговоримо про це в наступних відео, а зараз обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. І не виключайте це відео, бо прямо зараз ви можете бачити наступне відео. Натисніть на нього, яке з'явилось на ваших екранах. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі.